Так, любенькі, дорогенькі. Доброго, всього вам доброго. Дня, вечора, ночі, ранку, всього доброго вам. Щоб всі були здорові, щоб всі жили в мирі, щоб у всіх все було добре. Небагато людині треба для того, щоб, знаєте, якось спокійно жити. Ну і того немає. От такі діла. Зробила трошки розклади сьогодні з вами. Думаю, трошки зніму відео, побалакаємо. Подивимося про карму трошки. Хочу подивитися, як карма. Росія, карма. Чули ви, я думаю, читали, чули, що там їхня головна пропагандистка десь там під операцією, що там в неї. Ніхто цим не радіє, ну все-таки про карму ми подивимося, як карма, карма і Росія. Що ще я хотіла подивитися? Нічого читати вам не буду сьогодні. Вже охрипла від гадань. Так, що таке було по, з Польщею? Що ж таке дійсно було, ну, з Польщею, коли залетіли туди дрони, ракети, що там залетіло, ну щось залетіло в Польщу на Польщу. Подивимося, як карта. Зараз подивимося, пройшло трошки часу, от подивимося, як карта це бачить. Потім в Європарламенті заявили і в Україні, що війна в Україні, ну, ще на два роки. Типа, вони так прогнозують, ще два роки в Україні війна буде. Моє таке чогось <laughs> мислі зразу, щоб у них не була, хай лучше в нас ще два роки буде. Подивимося це, ну і карма для Росії. Подивимося, карма, яка вона, як карта покаже нам її. Чим страшна карма? От якщо в мене по розкладах, примерно, по тих ситуаціях в житті, які з людьми проходили ми через розклади. Чим страшна карма? Карма страшна тим, що вона проходить в той час, коли її не ждуть. Коли в людини вроді саме, саме все хорошо і замечательно. І в відношеннях, і в сім'ї, і фінанси, і робота, і влада, і гроші є. І тут хоп, неожиданно приходить карма, яка заставляє платити по счетам. От подивимося для Росії, для Росії, як карта бачить карму, яка карма буде.
Подивимося на це і подивимося ті питання, які я кажу. Так, чистки, захист, свічки, річні свічки робимо, гарні свічки робимо. Тобто заказуємо, пишете в Viber, не треба дзвонити, зразу блокірую. Дзвонки без... Зразу блокірую, щоб ви розуміли, і навіть не дивлюся. Тому що скільки год розказувати, просить, що пишіть, пишіть, пишіть. Балакаю я чи розмовляю я тільки на розкладі, коли ніякі совєти просто так я не роздаю. Нічого не треба дзвонити, посоветуйте, попитати щось. Ні, розклад, а там ми подивимося, що советують карти, порада карт ми подивимося. Тобто просто так не треба мені дзвонити, нічого не беру, а зразу, от, зразу блокірую і все, щоб ви розуміли. Тоже жива людина, теж свої діла, своя сім'я, своя, своє время, і дзвонить, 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 не треба мені дзвонить і не хочу. Тобто написали, коли я вам сказала на розклад дзвоните, тоді ви дзвоните. Я в той, вре- в те- в той час, з минута в минуту, я сижу отут за столом, включаю вам відео, направляю на карти. Все ви бачите, що не десь там по путі з вами просто бесіди якісь ведуться, що карти ось, дивитесь ви, все, все чесно, все відкрито, а просто дзвонити не треба. Набалакуюсь так, що бува просто хочеться помовчати. Так, карма. Дивимося, ось ми взяли карту карма. Давайте з цього питання почнемо. Карма для Росії. Яка вона, потім тією колодою додивимося. І потім карма для Росії. Яка карма для Росії? Да, в Росію як якісь сили ведуть, ну, якась утопія. Просто, понімаєте? От вроді вони розказують там по всьому світу і своєму народу, що ми воюємо, одвоюємо, щоб ми сильні, ми там такі, ми самі такі прям. Ну, діло в тому, що карта показує. Ваша карта, те, що ви самі себе толкаєте, от, е, як прірва, і ви з прірви ви себе потихеньку скидаєте. Знаєте, як якісь сили вроді управляють цим процесом. От карма для Росії.
Я, і біжать як по замкнутому кругу. Тобто, як повторяється це все в житті, в них все це повторяється. Ну, хтось за цим дивиться, хтось з дьявола, хто дивиться. Дьявол, он глаз дьявола, він і дивиться. От карма, от карма для Росії. Карма для Росії — це дьявол, який живе, який живе і управляє Росією, який живе на території Росії і управляє. За все хороше, за покоління хороше, що робила Росія в лапках, от їм даний цей дьявол. Ось карта дьявола. Який веде, який тяне, тяне, тяне за собою народ в пропасть. На слідуючому відео подивимося карму для України. І от карта дьявол. І за цим усім наблюдають. От сили є, які наблюдають, до, ну, куди, куди дьявол цей заводить. А сопротивлення ноль. Тобто в Росії людей від людей сопротивлення ноль. Ноль. Ось карта кольца, це той самий ноль. І біжимо по кругу. Біжимо по кругу, і вирватися не можуть вони з цього круга. От куди дьявол веде, от туди вони йдуть. Все те, що робить Росія, це дьявольське. Це йде по, ось по карті дьявола. Це не від доброти до, до донецьких, чи до луганських, чи взагалі до людей. Не від любві це. Дьявол любов проявляє дуже страшну. Тобто лучше не попадати під любов дьявола. І от, пожалуйста, от карма. Підходимо до періоду, всього чуть-чуть карт, підходимо до періоду, що кожний, кожний воїн в лапках, той, що язиком там воював, на телеканалах пригав, розказував, як треба хахлів мочити, от получить свою карму. Що низи, що верхи, без різниці. Для карми немає, тому що то такий там президент, чи прем'єр-міністр, чи ще хтось. Для, для карми це без різниці, хто ви. Хто ми і що ми. От є, приходить время карми, і все. Тим більше такі года, такі періоди. От ми балакали, що от оце зараз лунне повнолуння, там сонячне, оці періоди, і вони дуже, цей рік такий непростий. А тут карта, платимо по счетам, платимо. От дьявол всю душу витягне з Росії. Сам на сам Росія, все те, що то хороводи водять там, тобто вона осталася в одиночестві повно. Поки є, що з неї смоктати, з неї будуть смоктати. Щоб якась підтримка, хтось її понімав, одобряв, просто по-чоловічески якось так, немає. Сам на сам грають от ігру свою, та й все. І прикриваються церквою, Богом, прикрив- прикриваються для людей, прикриваються розговори.
Бачиш, считають, що всі їм должні. Считають, що всі їм должні. От везде должні. От подивимося ще Польщу. Все-таки ще раз подивимося, для чого це все було, тому що це все не просто так. Енергія уходить. Та, на Росії ставиться товстий жирний хрест. Зараз весь світ, знаєте, як от під Богом іде. От весь світ. Це не те, що Росія, весь світ. Ну, Росія сама своїми руками саме ставить я- саме хрест на собі. Абсолютно ставить хрест на собі. Проблема ця відкрита, не закрита. Тобто ще будуть, буде звідсіля. Ну, да, пользуються тими всякими шаманами, відьмами, пользуються їхні верхи, цим дуже пользуються, карта показує. Ну, да, тому що люди потихеньку спиваються. Ну, карта. Бачите, як любов дьявола, як може любити дьявол до смерті. От, любов дьявола до смерті. Залюбе. Залюбе. От таких, ви- ви- та, такі, так вони себе вважають такою великою нацією, що везде вони, і тільки вони. Зараз ми ще цими картами подивимося. Карма для Росії. Да, підходить період. Будуть боліти, будуть убивати, буде в самій Росії, будуть е, стихії різні, карта, різні стихії, там може бути вода, там може бути огонь, може бути це все. Ну, карта мир. Даже слухати, що вони хочуть мир, понімаєте, це все, це все, знаєте, не вважати себе, вірити, що Росія хоче мир. Ніякого миру вони не хочуть, абсолютно вони не хочуть. Ні, тінь на плетінь, якась брехня, якась, все. Ну, як, як вони, якщо от річка крові, яка, який мир? Хитростю, да, вон, луна, лисиця на руках. Хитрять, мудрять, да, хитрость їхня, получиться їхній хитрості. Немає тут миру, щоб вони хотіли. Смерті вони хочуть. Дьявол хоче смерті. І дьяволу чим більше душ собере, він тим лучше, тим краще. І от смерті, і ось кров. Ось карта показує. Оце мир для Росії. Оце мир, який хоче Росія. Не більше, не менше. Все остальне хитрость. Все остальне хитрость, все остальне. І світ це понімає. Світ це дуже хорошо понімає, розуміє. Просто от вид робиться, вид роблять такий. А карма приходить. От, по хворобах, по всьому, всьому, всьому приходить карма. Хто так за війну був р'яно, хто так розказував, людей накручував по-своєму, а люди незрілі такі, ведуться на це все.
Так, подивимося Польщу давайте. Ну, що ж таке було там в Польщі? Для чого це все? Польща. Давайте подивимося, вернемося туди назад. Польща. Ну, вони військо собирають. Чи собрали, чи собирають. Фінанси, фінансово себе укріпляють. А для чого вони нужні? Ну, тут, знаєте, тут як відвлікаючий якийсь, відвлікаючий якийсь маневр йшов. Або по-другому ще сказати, знаєте, як пробували, пробували, як зреагують, як, яка там, понімаєте, зовсім в другу сторону вони підуть. От запомніть, що ми балакаємо, сьогодні розклад запомніть. Підуть вони, якщо вони йтимуть, вони не підуть на Польщу, вони підуть зовсім в другу сторону. Польща — це як відвлікаючий маневр. Тобто перетягується все на Польщу, внимання, може бути, а зовсім з другої сторони воно, якщо удариться, воно, ну, от якщо вони підуть походом, а карта показує, вони підуть походом. Тобто вони соберуть, собирають, соберуть, все, і тут жезлів, тобто вони енергійно все собирають, і зброю, і все, щоб Україна, в Україні вони, знаєш, захльобуються. А десь вони розуміють, що може бути набагато легше, ніж в Україні. І дати це як перемогу свою, типа, в лапках. Знаєте? І тут відвлікаючий маневр, маневр Польща. А з другої сторони, або пробується, про- прощупується, як зреагують, що там може бути проти них. Ну, поки для Польщі, до Польщі в них двері закриті, щоб вони йшли на Польщу, прям ні. Хоча йтимуть, вони ще кудись йтимуть. Україною вони фактично вже як удавилися. Да, понятно, йдуть бойові дії, да, гибнуть люди, все це понятно. Но все одно вони розуміють, що не так просто десь про- прорватися і піти. Ні. Через що фактично от міг і Путін визивати, ну, от визивати нашого президента в Москву, типа, на переговори. Давай договоримося, і я піду в другу сторону. Давай договарюватися, і я піду зовсім в другу сторону. Ну, дуже двері закриті. Тут на це ніхто не пішов. Тобто Польща — це як прощупування, як сработа НАТО, як сработає.
Ні, в своє время не остановили в Україні їх, там в перві місяці двадцять другого року. Понимаєте, в своє время на території України не остановили їх. Ну, це... Бачиш, меч, меч весь в крові. От Україна, імператриця. Ось вони прийшли, ось з мечом вони прийшли на територію України, ось на коні, з мечом прийшли вони в Україну. І скільки крові. А ніхто дуже не поміг Україні дійсно, дійсно, щоб дійсно остановити їх на території України. Ніхто цього не зробив. Тобто вокруг да около. Вроде б то й допомагаємо, і в то же время, щоб себе не наразити на неприятності якісь. Ну, тепер помощь надо. Ну, самій Україні треба помощь. Він переіграє, він переіграє. Дьявол переіграє ситуацію. Тобто, рипнувшись в Польщу, піде з другої сторони. Піде з другої сторони зовсім. І поки місь будуще в Росії, все одно війни. На будуще в Росії поки місь не падає мир. Війни, все одно вони ще в війнах знаходяться. Тому що вибор приймається в сторону війни. Ну, от король, який він ще готовий воювати. Тобто йому ще треба воювати. Як не Прибалтика, як не Прибалтика, як не, не рв- не рвонуть вони в сторону Прибалтики. От пройдуть учення, пройдуть якісь заняття, тройка пента учення. Ось так кажу і витягую, він учиться, ученик. Учення пройдуть, і вони можуть піти в сторону Прибалтики. Тому що там інтересно до води, інтерес якийсь, вода, ось карта рисує воду. І взагалі, туди інтерес є у них. І от через що вони пробували? Через Польщу. З Польщею, не через Польщу, а з Польщею. Цей весь маневр пробували вони з Польщею. Тобто як розвідка боєм. Так, і подивимося, заявили війна в Україні ще на два роки. Тобто в Європарламенті заявили, що ще війна. Та зараз отвічу, підождіть. Війна. Тут якби спав з тим телефоном.
Війна в Україні. Да, про карму треба не забувати. Дівчатка, хлопчики, треба не забувати, тому що це така штука. І саме хреново, що коли не жде людина, тоді це, це проігрується дуже серйозно. Робимо щось і думаємо, думаємо, а потім робимо. Так, в Європарламенті заявили два роки ще війни. Тобто це послання світу було. От дивіться, він стоїть і письма там як летять. Послання світу було, щоб світ понімав, що ще е, готувалися до два года війни. Типа фінансово буде піддержка йти, два года, щоб воювали. Ні. Ну, то, бачиш, сім'ї по різні сторони, вона стоїть, він upливає з мечом на війну, тобто світ, щоб це почув. А влада не проти. Чого? Влада не проти. Зовсім не проти. І два роки, і. Бачиш, а чого я питаю? Чого влада не проти? Тому що є і біле, є і чорне. Не всі білі і пушисті такі. І не всі поступки робляться білі і пушисті по відношенню до народу України. Ну, через що й не проти. А ми не виносимо урок. Опять. Ученик, а ми не виносимо урок. Ми не, не хочемо дивитися в корінь цього всього. Опять карта Тройка Пентаклів. Це теж карта у- уроки, уроки. На моїй колоді там школа написано. Ну, тобто це карта знань, не виносимо ми уроки опять ніякі. От дві карти учоби. От карта показує. Ну і опять нам, як не смішно, королева. Королева мечова появляється, з'являється. Да, ті, хто, ті, хто це розказують, ті, хто це, оце пускають цю інформацію в світ, звісно, їм. Вони свої сім'ї, своїх дітей сохраняють за счет цього. Вони сохраняють, вони живуть, вони в них жизнь праздник, а Україна живе так, як живе. Тобто для них це, їх це устроює. І влада наша теж десь там крутиться по цьому всьому. Ну і що дасть, якщо два роки ми будемо воювати, от як карта бачить, що дасть Україні? Нічого не дасть, абсолютно. Не вірте нічому тому, хто що каже. От карта. Тому що кожен одягає маску і кожен каже те, що, те, що каже. Нічого хорошого не дасть. Два года війни, якщо вона ще буде. Рішення треба приймати зараз. Треба було приймати ще вчора. Рішення приймати. Чого, чого це все? Тому що кожен хитрить і мудрить.
Так, як йому хочеться, так, як він це все бачить, так, як він. Ну, це старі договарюються вони. Так, як їм удобно, так, як їм выгодно. Так вони й договарюються. Ніхто не думає про людей, ніхто не думає, а думають про фінанси, он король сидить, пентакль під ногами чи між ногами, і все. І власть в руках, і гроші в руках, і все. А людям треба допомога, а люди страдають у цьому всьому. Ну, це все. Може бути вона й двадцять два года, а не тільки два года. Якщо от по картах дивитися, то якщо так все, то а чого не воювати? Воювати, поки кому в когось інтерес до цього є, поки й воюють, поки й воювати будуть. Самим треба сідати і думати, чи нам воно це все треба і, і, і за що. Донецьк вертати, хто, хто його верне? Луганськ вертати, вертати, а й що робити? На сейчас цей вопрос, ну, абсолютно, карти даже дивишся, там карти, ну, не, не, нерішаємі. Там воно йде по башні, розрушено все і все. Положити ще тисячі, сотні тисячів людей, далі що? Люди від цього всього ховаються. От ви просто внимательно подивіться, як карта рисує, як оця карта рисує. Воно вона під столом скрутилася, зажалася, заховалася і все. Люди кожен в одиночестві від цієї війни ховаються. Ну, треба розуміти, що в одиночку легше справитися з людиною, чим може бути, а чого не може бути. Вони підготовлюють, вони в світ дають інформацію цю, вони розказують, що не тільки на ваші власті це, а це весь світ, типа, вважає, що будуть ще воювати два, чого не двадцять два? Вже б заявили, що двадцять два года буде війна. Таке два года керувати, і ще двадцять два є великі різниці, дві великі різниці, як кажуть. І все. Такі діла. Все, пока-пока.